І я вважаю, що нам необхідно поставити на паузу цю систему фінансового моніторингу. Тобто нам необхідна система легалізації капіталу. І,
Це що вони намагаються контролювати, скільки люди один одному з карточки на карточку переводять?
ну, я вважаю, що треба, наприклад, після війни дати 5 років можливість будь-яку суму вносити в банківську систему.
А що якщо ти прийшов, приніс в банк, то тебе не питають, звідки ти то взяв.
Без підтвердження джерел, да, без підтвердження джерел. Завершити ту саме первинне накопичення капіталу. Ну, дати можливість людям у свої легальні капітали занести в банк. От ти заніс один раз в банк, все, це вже легальна сума. Ти скористався цим?
Мені просто розказували такі історії, що навіть от державні облігації, дуже у нас там вже ці воєнні облігації, люди купували.
Так.
Коли ти заносиш гроші і купуєш облігацію, то тебе не питають.
А потім питаю.
А коли ти, так би мовити, вона вже виходить термін погашення, то тебе питають, а звідки ви взяли гроші, щоб купити цю облігацію?
Да.
Можете принести, так би мовити, показати?
Ні, нам необхідно обов'язково от зробити оцю таку досить тривалу процедуру легалізації капіталу. Причому робити її, мабуть, навіть без сплати податків, тому що сплата податків – це якась реєстрація, це відлякує.
Дякую.
А от просто зробити, що, наприклад, там 5 років після війни будь-яка сума, яка заходить в банківську систему, працює на економіку далі, то вона, в принципі, ти маєш право один раз ці гроші задекларувати. Звісно, не кожен день заносити якісь суми. А от ти, як громадянин України, маєш право один раз, там скільки в тебе є, занести в банк і показати. І,
Ну, просто зараз під це лоббі правоохоронне почне кричати, що це ж типу наркомани, там всякі ці понесуть, там, торгівці наркотиками.
ну, знаєте,